Сьогодні у випуску «Час пік». Соціальна адаптація людей з інвалідністю. У Мукачеві провели зустріч-семінар.
І непрацевлаштування інваліда, для нього застосовуються великі фінансові санкції.
День журналіста. Представники четвертої влади стали винуватцями святкового зібрання у фоє Закарпатської ОВА. Файна заграда. На Ужгородщині відкрили конюшню на базі будинку культури в Гуті.
Такі от у нас лошадки. Це Лізя, це Дора. Ззаді два гуцула, Мазераті і Ікарус.
Закарпаття має регіональний план оперативного реагування на надзвичайні ситуації і готове приймати евакуйованих жителів Херсонщини.
Оперативно з перших годин, коли стало відомо, за дорученням голови обласної військової адміністрації була проведена нарада з усіма головами територіальних громад, з головами військових районних адміністрацій. У нас є зараз готових 1800 місць для довгострокового проживання у відремонтованих приміщеннях і для тимчасового короткострокового близько 10 тисяч місць вже готово, які ми можемо розгорнути при таких ситуаціях, які виникли. У нас є регіональний план реагування на такі ситуації, чітко в якому є розписано алгоритм дій, повідомлення на ЖД-станціях, станції, які приймають, шкільні автобуси, які будуть задіяні в перевезенні де потрібно і до яких закладів. В кожному закладі є відповідальний, який знає алгоритм дій, що йому робити і як приймати. Тобто ми готові в разі таких ситуацій прийняти і надати все необхідне першочергово для людей, які постраждали.
Вимоги до мера не виконані, тож засідання не провели. Сьогодні в стінах Мукачівської міської ради мало відбутися продовження сесії, яку відкрили 28 лютого 2023 року. Проте 18 депутатів від п'яти фракцій «За майбутнє», КМКС, «Слуга народу», «Європейська солідарність» і «Рідне Закарпаття» ще 9 травня відмовились відвідувати засідання комісії та сесії, допоки мер Мукачева Балога не виконає низку вимог. Утім, замість їх виконання та пошуку спільних рішень із обранцями, очільник міста видав розпорядження про продовження сесії, на яку 18 депутатів через зрозумілі причини не з'явилися. Таким чином, засідання не відбулося.
Я пропоную, відповідно, зараз, будь ласка, це запротоколювати, перенести продовження сесії на четвер на 12 годину, так само о 12 годині дня. Запрошую всіх до сесійної зали, всі фракції, всіх депутатів. І, відповідно, будемо бачити, прийдуть, прийдуть, не прийдуть, не прийдуть. Не прийдуть в четвер, так само будемо продовжувати вівторок наступного тижня.
Однак 18 міських обранців не піддаються на такі маніпуляції та чітко стоять на своїй позиції. Вони будуть на засіданнях лише після виконання Андрієм Балогою низки вимог, а саме скасування драконівського тарифу на воду, розпуску ручного виконкому мера, виконання рішення сесії міськради, яка відбулася 20 квітня 2022 року, та припинення багаторічної монархії в Мукачеві, де відомі особи позиціонують себе як власники міста і працюють виключно у своїх корисливих інтересах.
У Закарпатському апеляційному суді відбулося перше засідання в межах розгляду апеляційних скарг на вирок Воловецького районного суду від 16 березня 2023 року щодо сексуального насильства над неповнолітньою. Від органів прокуратури забезпечення публічного обвинувачення здійснюватимуть представники Офісу Генерального прокурора. 6 червня суд розглянув клопотання учасників процесу і прийняв рішення про відкладення судового засідання у зв'язку з тим, що адвокат одного з обвинувачених подав клопотання про перенесення розгляду через хворобу. Наступне засідання призначили на серпень. Вночі в селі Баранинці ужгородські вогнеборці гасили пожежу в одноповерховому складському приміщенні, де фасували деревне вугілля. Загорання помітив сторож, який саме здійснював обхід території. На момент прибуття рятувальників будівля вже майже повністю була охоплена полум'ям. Площа горіння склала близько 300 квадратних метрів. Завдяки професійним і злагодженим діям бійців ДСНС від знищення вогнем врятували сусідні складські приміщення площею близько 700 квадратних метрів. Причини і збитки від пожежі встановлюють компетентні служби. 4 одиниці техніки і 18 вогнеборців ліквідовували ранкову пожежу в Мукачеві. Про загорання дізналися від власників одного з домоволодінь на вулиці Керченській. Чоловік подзвонив на номер 101 і повідомив, що вогонь із сусідньої господарської споруди почав перекидатися на територію його дворогосподарства. На місце для ліквідації направили вогнеборців 11-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загалом працювали 4 одиниці техніки і 18 вогнеборців. Врешті-решт рятувальники ліквідували пожежу на площі 170 квадратних метрів. Постраждалих немає.
Інвалідність в сучасному світі – справжній виклик. Бар'єри, стереотипи, упереджене ставлення, дискримінація в освіті, в побуті та соціальна неадаптованість – типові і наболілі проблеми, які варто вирішувати людям з обмеженими можливостями.
Дуже багато людей з інвалідністю, які проживають на території Мукачева, Мукачівської територіальної громади, стикнулися з проблемами, з тими, що не вирішується проблема працевлаштування, не вирішується проблема безбар'єрності, не вирішується багато соціальних питань, проблем, наприклад, пільги за комунальні послуги або дотації на комунальні послуги. Скільки звернутися ми вирішили разом всі, тому що якщо буде звертатися кожний по одному, його може не почути, або можуть, в принципі, зробити так, що цей лист десь загубиться.
Зустріч-семінар про соціальну адаптацію та інтеграцію людей з інвалідністю в суспільстві провели в Мукачеві. Серед запрошених представники місцевої влади, громадських організацій, внутрішньо переміщені особи та люди з обмеженими можливостями. Питання, що турбує чи не найбільше – працевлаштування. Начальник Мукачівського центру зайнятості доповідав про забезпечення роботою інвалідів.
Якщо брати от на сьогоднішній день, от зараз я йшов сюди на цю зустріч, я просто вибрав свіжу статистику. На сьогоднішній день у центрі зайнятості зареєстровано 9 вакансій для людей із інвалідністю. Тобто роботодавець шукає людей, він готовий надати роботу. І тим більше за непрацевлаштування людей, якщо більше як 8 людей На штатному розписі і непрацевлаштування інваліда для нього застосовуються великі фінансові санкції. Ці фінансові санкції застосовує до них фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Тому вони, як ніхто, контролюють цей процес.
На зустрічі також оголосили і про підтримку проекту першої леді Олени Зеленської. Нагадали і про розпорядження голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, про план заходів на 23-24 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року у Закарпатській області.
Вже найближчим часом ми будемо саме це питання реалізовувати через депутатський корпус у міській раді і однозначно створити ті безбар'єрні умови для низькозахищених верств населення, які потребують цю безбар'єрність і дійсно мають в житті обмеження, в яких ми, саме ми, працездатне населення, маємо їх в цьому підтримувати і створити умови для комфортного життя.
Ситуація в Мукачеві для людей з інвалідністю залишає бажати кращого. Дефіцит умов та послуг, недостатнє фінансування та брак необхідних ресурсів, неадаптована інфраструктура щодня турбують населення. Спікери зауважили, місто повинно стати комфортним для інклюзивних людей.
На Мукачівщині більше 200 людей вночі шукали восьмирічну дитину. Про зникнення дівчинки в селі Завидово повідомила схвильована жінка, яка майже рік доглядала за нею. До поліцейських долучилися рятувальники, кінологи і небайдужі жителі. Протягом 3 годин 200 людей ретельно перевіряли майданчики, закинуті будівлі, причесали весь ліс. В результаті дитину знайшли. З'ясували, дівчинка, граючись, заснула на подвір'ї односельців, які живуть неподалік. Дитину оглянули, з нею все добре, її життю і здоров'ю нічого не загрожує. Повідомлення про ДТП надійшло на планшет патрульних на площі Народній в Ужгороді. За словами заявника, стало відомо, що він став свідком, як водій на авто БМВ, рухаючись заднім ходом, не врахував безпечності маневру. Він зіткнувся з припаркованим автомобілем «Пежо» заявника і поїхав у невідомому напрямку. Крім того, потерпілий повідомив, що винуватець ДТП, ймовірно, в алкогольному сп'янінні. Під час спілкування з 50-річним ужгородцем охоронці порядку помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивним. Крім того, він перевищував норму у понад 13 разів. На порушника склали адмінматеріали. На Закарпатті водолази шукають тіло 26-річного хлопця. Ввечері 5 червня рятувальники отримали повідомлення про імовірне утоплення людини. Інформація надійшла близько 21-ї години. В ній йшлося про те, що в річці Тиса потонув хлопець 97-го року народження. Трапилося це в селі Крива. Дотепер рятувальники шукають тіло потопельника.
Представники четвертої влади стали винуватцями святкового зібрання у фоє Закарпатської ОВА. День журналіста традиційно не оминуло керівництво області. Гімном у неперевершеному виконанні розпочали усі присутні. Журналістів закарпатських та всеукраїнських медіа вітали представники Закарпатської облради, ОВА та Національної гвардії України. За наполегливу працю і відданість професії присутнім подякував виконувач повноважень голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Він нагородив винуватців події грамотами за сумлінну працю і вагомий особистий внесок у розвиток журналістики в області.
Як ви, так і ми проживаємо кожну подію, яка відбувається у нас в країні чи в світі, в Закарпатті, і пропускаємо її через себе. І особливо зараз, під час війни, ця інформація надзвичайно важка. І я розумію, як вам складно писати про втрати.
У свою чергу у вітальному слові до журналістів перший заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Шекета наголосив на непростих умовах ведення інформаційної діяльності, адже деякі новини потребують тиші. Крім того, зазначив, хоче дожити до тих часів, коли не влада буде нагороджувати журналістів.
Чи правильно є те, що влада відзначає журналістів? Я би насправді хотів дожити до того часу, коли влада не буде чествувати журналістів, щоб таким чином не ангажувати їх у бік влади. Тому що якраз завдання журналістів пильно спостерігати, що влада робить, особливо що робить не так, звісно, і те, що добре робить, і про це інформувати суспільство. Але з іншого боку, якщо не відзначити, не вказати краще, не підкреслити вашу роль, то може скластися думка така, що, ну, журналісти не такі важливі. Тому, можливо, з часом у нас будуть якісь такі потужні інституції, які будуть відзначати журналістів. І тоді влада перестане це робити, насправді я буду тоді дуже щасливий.
Підтримав думку Андрія Шекети і ветеран журналістики, головний редактор газети «Вісті Ужгородщини» Віктор Дрогальчук. За свій багаторічний досвід роботи у журналістиці він так само завжди був на боці незаангажованих новинарів.
Це свято завжди в мене викликало подвійні почуття, коли я був навіть ще й чиновником від журналістики, коли я був начальником управління інформації та зв'язків з громадськістю кілька років. І я тоді попереджав журналістів, що бійтесь обіймів влади, бо обійми можуть бути смертельними. Я вважаю, що все-таки оця функція нагородження, хоча приємно, всі ми люди, приємно, що тебе десь помічають, а нас уже, мабуть, не забувають, ветеранів.
Цю функцію повинна перебрати якась громадська організація, потужна, де не буде цих привладних, провладних або як ще назвати їх журналістів, зручних, незручних. Це, я думаю, в майбутньому все-таки буде.
Від Закарпатської обласної ради вручили подяки колективам телекомпаній «М-Студіо», «21 Ужгород», телеканалу «Перший кабельний», редакції видання «Карпатський об'єктив». Не обійшлося і без вітань від представників Нацгвардії України.
Від особового складу, від себе особисто, від командування Національної гвардії України висловлюю щирі слова вдячності за вашу роботу. Хочу, щоб ви завжди були на позитиві, завжди розуміли, що за вами стоїть військо, що воно вас все ж таки захищає, що воно вас береже, і щоб у ваших якомога швидше статтях, інформації, яка буде подана вами, завжди висловлювалася тільки позитивна інформація.
Берегти інфопростір від ворожих атак і вкидів, продовжувати гідно працювати у напружених умовах і разом прагнути до перемоги побажали всім журналістам Закарпаття.
Ну от збудували ми стайню. Назвали «Файна загорда». Такі от у нас лошадки. Це Лізя, це Дора. Ззаді два гуцула, Мазераті і Ікарус. Вони брати.
Будинок культури в селі Гута Оноківської сільської ради поновився новим райським куточком. Його назва «Файна заграда». І дійсно файна, адже вже від початку своєї появи зібрала купу маленьких відвідувачів. Професійну конюшню звела родина Янцо, для якої коні – справа всього життя.
Ми всі виросли на конюшні. Колись у нас була в селі Кінчеш дитяча школа верхової їзди. Оттуда все і почалося. Ну і, в принципі, всі рано чи пізно вертаються до конів, я би сказала. Хтось просто катається, є деякі дівчата тримають коні, от і ми вже влізли в цю ж саму справу.
Урочисте відкриття еколокації «Файна заграда» розпочали з концерту «Просто неба». Пісенну програму виконували талановиті виконавці ансамблю «Гутяночка». Родзинка свята – представлення коней на вигульному майданчику, від яких були в захваті і діти, і дорослі.
Кожного дня спостерігаю за конями. Дійсно цікава ідея і дякуємо сільській раді Марії Юріївні, що підтримали таку ініціативу. Дійсно, це можна сказати, що любуємося, і діткам подобається, ходять туди на конях, носяться.
Будинок культури в Гуті збудували ще за часів Чехословаччини. Зусиллями Оноківської сільської ради його вдалося відремонтувати, створивши сучасні умови для дітей.
Тут чудові ремонти. Тут планується зробити екошколу, де учні початкових класів можуть виїжджати сюди на природу, робити собі повний день. Тут є певний клас, є проектор, є парти, за якими можуть сидіти. Також можуть проводити собі, влаштовувати розваги на вулиці і також екскурсії і катання на конях.
Разом з цим на новоствореній еколокації родина Янцо планує запровадити кінні маршрути, як туристичні, так і історичні. Задля цього, переконує власниця пані Варвара, потрібні сильні та витривалі коні. Їх вдалося знайти на гуцульській фермі.
Вони способні, по-перше, по дуже великих горах ходити, високих. По-друге, вони дуже виносливі. Вони, от навіть такі, да, невеличкі коники, вони способні тягнути вверх на такий уклон там людину вагою 120 кілограмів.
Серед планів на базі файної загради здійснювати і реабілітацію дітей та військовослужбовців. Відповідний фах реабілітолога, каже пані Варвара, має її син. Проте він наразі боронить країну на передовій, тож після перемоги та його повернення додому на базі конюшні планують створити реабілітаційний центр.